Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 7. Майкл поклав підборіддя на руки і зітхнув. Не віриться, що ми у в'язниці. Порушення громадського спокою, пирхнув я, крокуючи по обмеженому простору камери. Незаконне проникнення. Ха! Вони б побачили те порушення спокою, якщо б ми не з'явились. Я витяг з кишені штанів жмут протоколів. Ти тільки на це поглянь: перевищення швидкості, ігнорування дорожніх знаків, небезпечне та безрозсудне керування транспортним засобом. І ось найкраще – неправильна парковка. Я, здається, втрачаю права от прямо зараз. Не звинувачуй їх, Гаррі. Немов можна пояснити, що сталося, словами, які поліцейські зрозуміють. Я роздратовано пнув грати. Біль пронизав мою ногу, і я одразу ж про це пошкодував. Черевики у мене забрали, коли я проходив процедуру оформлення. Отож біль в нозі додався до болю в ребрах, до ран на голові та до закляклих пальців. Я присів на лавку поруч із Майклом, важко видихнувши. Я так від цього втомився. Такі люди, як ти і я, ми протистоїмо таким речам, про які інші навіть і не думають, а нам за це не платять і навіть не дякують. Тон Майкла був спокійним і філософським. Так вже трапилось, Гаррі. А знаєш, мене це не так сильно хвилює. Просто ненавиджу, коли трапляється щось подібне. Я знову встав, роздратований, і почав ходити по камері. Мене справді дратує те, що ми досі не знаємо, чому світ духів нервує. Це серйозно, Майкл. Якщо ми не з'ясуємо, що це спричиняє... Хто це спричиняє? Так, хто? То хто зна, що може статись? Майкл напівусміхнувся. Господь ніколи не дає тягара більше, ніж твої плечі можуть витримати. Усе, що ми можемо зробити, це зустріти те, що прийде, і вірити. Я кинув на лицаря кислий погляд. Тоді, мені здається, потрібні плечі поширше. Хтось у небесній канцелярії, схоже, помилився. Майкл грубо, тепло розсміявся, похитав головою, а потім ліг на лавку, склавши руки під головою. Ми зробили те, що було правильно. Хіба цього недостатньо?
Я подумав про всіх тих немовлят, які шморгали носами і видавали милі жалісливі звуки, коли медсестри метушились, збираючи їх і переконуючись, що з малечею усе гаразд. Загалом близько дюжини маленьких життів з широким майбутнім перед ними, з майбутнім, яке б раптово скінчилось, якщо б ми не діяли. Я відчув дурну маленьку усмішку, яка почала гратись куточками моїх губ, а ще дуже маленьке, дуже конкретне почуття задоволення, яке моє обурення не змогло стерти. Я відвернувся від лицаря, щоб той не побачив, що я усміхаюсь, і змусив свій голос звучати приречено. Цього ніколи не буває достатньо. Майкл розсміявся. Я кинув сердитий погляд на лицаря, але це викликало лише більше веселого сміху. Тому я просто здався і сперся на грати. Як думаєш, скільки нам ще тут сидіти? Ну, мене ще ніколи не витягали з в'язниці під заставу, тож тобі краще знати. Так, секунду, і що це означає? Усмішка Майкла зникла. Черіті не буде щасливою. Я скривився. Дружина Майкла. Так, ну, все одно, усе, що ми можемо зробити, це зустріти її і трошки вірити, так? Майкл якось іронічно пирхнув. Треба помолитись. Я сперся головою на грати і заплющив очі. Боліло у місцях, про які я навіть не підозрював, і, здавалось, я навіть зараз засну. Усе, що я зараз хочу, це дістатись додому, в душ і спати. Приблизно через годину з'явився офіцер, відчинив двері та повідомив, що ми виходимо під заставу. Виникло якесь відчуття в животі. Ми з Майклом вийшли з камери до сусідньої зали очікування. Жінка в просторій сукні та важкому кардигані чекала на нас. Вона була на сьомому чи восьмому місяці вагітності, висока, з чудовим шовковистим світлим волоссям, яке спадало до пояса, з позачасовими прекрасними рисами обличчя та темними очима, які палали гнівом. Майкл Джозеф Патрік Карпентер, сказала вона і рушила до нас. Ну, насправді вона трошки перевалювалась по качиному, але її постава і рішучий вираз обличчя створювали враження, що нам гаплик. Ось що виходить, коли спілкуєшся з дурною компанією.
Привіт, Янголе, пробурмотів Майкл і нахилився, щоб поцілувати жінку в щоку. Вона прийняла поцілунок з усією люблячою терпимістю комодського варана. Не треба мені тут привітувати янголами. Ти знаєш, через що мені довелось пройти, щоб знайти няню, дістатись сюди, зібрати гроші, а потім повернути тобі меч. Привіт, Черіті, радий тебе бачити. Ми не розмовляли десь 3-4 роки. 5, містер Дрезден, сказала жінка, кинувши на мене лютий погляд. І дай Боже, щоб минуло ще 5, перш ніж мені доведеться знову терпіти твою дурість. Але я... До мене повернувся роздутий живіт, як таран на грецькому військовому кораблі. Щоразу, коли ти з'являєшся, то втягуєш Майкла в якісь неприємності, а тепер у в'язницю. Що діти подумають? Слухай, Черіті, це дійсно важливо. Місіс Карпентер, усе завжди важливо, Дрезден. Взагалі-то мій чоловік брав участь у багатьох важливих справах без твоєї, як називається, допомоги. Але лише коли ти поруч, він повертається при смерті. Так, агов, я взагалі-то теж постраждав. От і добре, можливо, це зробить тебе більш обережним. Я насупився. Так, дозволь мені сказати. Жінка схопила мене за передню частину сорочки і притягла моє обличчя до свого. Черіті була напрочуд сильною і дивилась прямо на мене, не дивлячись якимсь чином в очі. Дозволь мені сказати. Сталевий голос відлунив мені у вухах. Якщо ти коли-небудь втягнеш Майкла в такі неприємності, з яких він не повернеться до сім'ї, то пошкодуєш. Сльози, які не мали нічого спільного зі слабкістю, на мить зробили її очі яскравішими. Вона затремтіла від емоцій. Мушу визнати, у той конкретний момент від цієї погрози я трохи пересрав. Ну, додайте вагітність, усе інше. Отож, нарешті, Черіті відпустила мене та повернулась до чоловіка, ніжно торкнувшись темної скоринки на його обличчі. Майкл обійняв її, і Черіті з тихим плачем обійняла чоловіка у відповідь, сховавши обличчя у нього на грудях. Лицар тримав дружину дуже обережно, ніби боявся зламати, і постійно погладжував їй волосся. Я секунду стояв, розгублений. Майкл подивився на мене і зустрівся зі мною поглядом на мить. Потім повернувся, тримаючи дружину під руку, і пішов.
Я ще кілька секунд дивився на пару, а потім запхав руки в кишені і відвернувся. Чому я ніколи раніше не помічав, як добре вони пасують один одному? Майкл зі своєю тихою силою та непохитною надійністю і Черіті зі своєю пристрастю та непохитною вірністю чоловікові, а вони ще й одружені. Іноді я дивлюсь на людські відносини і відчуваю себе персонажем з роману Діккенса, який стоїть на холоді і дивиться на родинну різдвяну вечерю. У мене ж ніколи не складались стосунки. Здається, це пов'язано з усіма демонами, привидами та людськими жертвами. Допоки я стояв там, думаючи, відчув чиюсь присутність, а потім занюхав парфуми. Сьюзен стала біля дверей зали очікування, озирнувшись через плече. Я подивився на неї. Ніколи не втомлювався оглядати свою дівчину. Вона була смаглява, а зараз, здається, майже чорна після наших попередніх вихідних на пляжі. Вороняче чорне волосся під каре, струнка, але досить округла, щоб викликати захоплений погляд офіцера за стійкою. Носила кокетливу спідницю, короткий топ, що залишав живіт відкритим. Мій телефонний дзвінок, здається, застав її саме тоді, коли Сьюзен збиралась на наше побачення. Вона повернулась до мене і усміхнулась. Шоколадні очі були стурбовані, але все ж наповнені теплом. Вона кивнула головою назад, у коридор, куди пішли Майкл і Черіті. Прекрасна пара, вірно? Я спробував усміхнутись у відповідь, але це не вдалося. Ну, вони гарно стартували. Очі Сьюзен подивилась на моє обличчя, на порізи. В її очах спалахнула тривога. Справді? І як? Він врятував її від вогнедишного дракона. Я підійшов до Сьюзен. Звучить гарно, сказала вона і зустріла мене на півдорозі, ніжно й довго обійнявши, від чого побиті ребра заболіли. З тобою усе гаразд? Буде, зрештою. Що, ще одне полювання на привидів? Разом із Майклом? До речі, а яка у нього історія? Вибач, але про Майкла я буду мовчати. Врешті-решт, у нього діти. Сьюзен насупилась, але кивнула. Гаразд, сказала вона і додала трохи мелодрами до слів. То хто він? Вічний воїн? Можливо, забутий лицар Камелота, пробуджений у відчайдушний час, щоб боротися з силами зла? Ну, наскільки мені відомо, він Тесля. Сьюзен здивовано підняла брову. Який б'ється з привидами? У нього що, чарівний рубанок чи щось таке?
Я спробував не усміхнутись. М'язи в куточках рота заболіли. Не зовсім. Він просто праведний чоловік. Він здається мені досить милим. Ні, насправді праведний, справжній. Він чесний, вірний, відданий, живе за своїми ідеалами, і це дає йому силу. Сьюзен насупилась. Але він виглядає досить звичайним. Я очікувала при знайомстві, не знаю, чогось іншого. Це тому, що він ще й смиренний. Якщо б ти запитала його, чи він праведний, Майкл би розсміявся. Гадаю, це частина його характеру. Ніколи не зустрічав схожого на нього чоловіка. Він по-справжньому хороша людина. А меч? Аморакіус. Ого, у зброї є ім'я? Він що, фрейдист? І його дружина ледь не залізла в горло тому клерку, щоб повернути зброю. Це дуже важлива зброя. Майкл вірить, що це один з трьох мечів, даних Богом людству. Так, трьох. У кожному з них є цвях, який, як вважається, вбили в Христа. Лише справді праведні люди можуть володіти цією зброєю. І вони називають себе лицарями Божими чи лицарями Христа, лицарями меча. Сьюзен насупилась. Що, типу, цвяхи з розп'яття? Я знизав плечима. Ну, а мені звідки знати? Майкл у це вірить, і така віра – це сила сама по собі. Можливо, йому достатньо. Я перевів подих і змінив тему. У будь-якому разі мою машину забрали на штрафмайданчик. Мені довелось їхати швидко, і поліції Чикаго це не сподобалось. Темні очі засяяли. Щось варте статті? Я втомлено розсміявся. А ти що, завжди на роботі? Ні, я просто дівчина, яка хоче заробити на життя, сказала вона і пішла поруч зі мною, простягнувши руку до моєї. Можливо, завтра поговоримо. Я просто хочу повернутись додому і трошки поспати. Я так розумію, побачення відкладається. Сьюзен усміхнулась, але все ж я побачив її сум. Вибач, я просто. Та знаю я. Сьюзен зітхнула. Я трохи скоротив кроки, а вона їх подовжила, хоча жоден з нас не йшов занадто швидко. Я знаю, що те, що ти робиш, важливо, Гаррі. Іноді я хочу просто, щоб. Вона урвала себе та насупилась. Щоб що? Нічого, справді, це егоїстично. Та ні, щоб що?
Я ніжно стиснув її руку побитими пальцями. Сьюзен зітхнула і зупинилась, повернувшись до мене. Узяла обидві мої руки і, не підіймаючи очей, промовила: Я просто хочу, щоб я теж для тебе була такою важливою. Неприємний біль вдарив мене всередину грудини. Було боляче це почути, причому буквально. Сьюзен, агов, ти навіть не думай, що для мене не важлива. О, сказала вона, не підіймаючи очей. Справа не в цьому. Я вже сказала, звучить просто егоїстично. Я все це переживу. Послухай, я просто не хочу, щоб ти почувалась так. Я насупився і перевів подих. Не хочу, щоб ти думала, що я не... Хочу сказати, що я кохаю тебе. Прості слова, ага, які застрягли у мене в горлі. Я вже казав колись ці слова, а потім втрачав дорогих людей. Можливо, тому у цей раз мій рот відмовився видавати потрібні звуки. Сьюзен подивилась на мене блискучими очима. Вона простягнула руку і торкнулась бинта на моєму лобі. Її пальці були легкі, ніжні, теплі. Тиша важко лягла на коридор. Я стояв там і з тупим виразом обличчя дивився на неї, а потім нарешті нахилився і поцілував Сьюзен. Дуже сильно, ніби спробував виштовхнути потрібні слова з безглуздого рота в неї. Не знаю, чи вона зрозуміла, але розтанула в мені уся тепла, м'яка. Від неї пахло корицею, а губи були солодкі, м'які і податливі. Одна з моїх рук попливла до її попереку і потягнула Сьюзен до мене трохи сильніше. Кроки, що донеслись з іншого боку, змусили нас обох усміхнутись та відірватись від поцілунку. Повз пройшла жінка-офіцер, її губи скривились в знайомій усмішці, і я відчув, як щоки червоніють. Сьюзан прибрала мою руку з спини, поцілувавши при цьому побиті пальці. Не думай, що тобі все так легко зійде з рук, Дрезден, сказала вона. Я змушу тебе говорити, навіть якщо вб'ю в процесі. Але вона на розмові зараз не наполягла. Тож разом ми забрали речі і пішли. По дорозі до квартири я заснув, але прокинувся, коли машина в'їхала на гравійну стоянку біля кам'яних сходів, що вели в моє лігво.
Ми вийшли з авто, я потягнувся, оглядаючи літню ніч дуже-дуже похмуро. Щось не так? Містер, сказав я. Він зазвичай підбігає до мене, коли я повертаюсь додому, а я його сьогодні випустив дуже рано. Він кіт, Гаррі, сказала Сьюзен, усміхаючись. Можливо, у нього побачення? А що як його збила машина або погриз собака? Сьюзен розсміялась і підійшла до мене. Він великий, як кінь, Гаррі. Мені шкода собаку, який щось спробує таке. Я дістав з машини посох і жезл та обійняв Сьюзен. Було круто відчувати її тепло та запах скориці, який виходив з її волосся. Але мене турбувало те, що містер не підбіг і не врізався в мої гомілки, вітаючись. Цього виявилось достатньо, щоб я насторожився. А потім відчув хвилю холодної енергії в тандемі з тіньовою постаттю, яка піднялась по сходинках, що вели до моєї квартири. Я завмер і зробив крок назад, лише щоб побачити, як інша безшумна фігура обійшла край будинку і почала йти до нас. Волосся на моїх руках стало дибки. Сьюзен усе зрозуміла через секунду-дві після того, як чарівницькі почуття попередили мене. Гаррі, що там? Хто вони? Просто заспокойся і дістань ключі від машини, сказав я, дивлячись, як до нас наближаються дві фігури, і хвиля холодної енергії посилюється. Світло від далекого вуличного ліхтаря відбилось в очах найближчої постаті. Ми звідси їдемо. Це вампіри. Кінець сьомого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!